Північний кордон України з Російською Федерацією. Звідси до території ворога усього декілька кілометрів. Група прикордонних аеророзвідників прибула на позиції, аби перевірити, чи є загроза на цьому напрямку. Перед роботою обов'язковий моніторинг неба. Цей спектр, згідно його діапазону роботи частот, знаходимо ворожі БПЛА. Ми знаємо, на якій частоті вони працюють, тому можемо дуже легко здійснити розвідку на ворожі БПЛА. Якщо воно тут знаходиться, то ми трошки зачекаємо і потім почнемо працювати. А може і знищимо його. Тут вкрай важливо не спалитися. Оператори дронів для ворога така сама бажана мішень, як і снайпери. Утім, це взаємно. Полювання ведеться з обох боків. Спочатку дорозі, потім тепляком перевіряємо ближайші ярки, поля, що вдень, що вночі, щоб побачити, чи є загроза на цьому напрямку. Що ми маскуємося, що вони маскуються. Тепловізор на дроні це дуже велике діло. Так само їхні працюють крила, мавіки, ну, та сама апаратура, що і в нас. Спутники є, датчики є. Дрон працює в штатному режимі. Прикордонники відстежують найменші рухи людей та техніки у визначеному квадраті. Будь-що підозріле має значення. Якщо на кордоні ми робимо розвідку, виявлення противника техніки їхнього особового складу, їхнього переміщення, перезмінку їхніх нарядів. Потім ця інформація вся передається в батальйони на ОТУ. На тому боці за 2-3 кілометри від кордону добре укріплена перша лінія оборони росіян. На своїй території приблизно десь їхні, як Вопи, Ропи і СП, плюс-мінус десь від двох до трьох кілометрів. Це перва лінія їхньої оборони. Плюс у них противотанковий ров, ще вся ділянка ДК, плюс стоять тетради. Ну, по просто народні зуби дракона. Три ряда зв'язані і плюс мініровані підступи до ДК. Українські міста та села цього регіону страждають від постійних обстрілів. У прикордонників навіть склалося враження, що інколи ворог просто розважається. Прикордоння часто обстрілюють. Ось буквально позавчора виїжджали на виїзд, коли скинули на місцевий тут прикордоння каби. Троє людей загинуло. Один в розвагу було, коли йшла уборка посівної. І уборка ну, зерна і всього. Їм було чисто прикол по стріляти, наприклад, по тракторам. Просто так. По комбайнам. Будь-яка інформація, яка допоможе завадити планам агресора, безцінна. І її потрібно здобути негайно. Ми працюємо, бачимо, під'їжджає машина. Вони починають розважувати антени. FPV, ну їхні фпв-шники. Быстро ця інформація передається на бригаду, цель дуже жирна, одразу працюють туди. Ми два рази їх так виявляли і два рази їх накривали. Так само накривали ми їх, коли їхній дрон, працю... ну, їхній був необачний оператор їхнього БПЛА, він злетів, а ми збоку за ним красиво наблюдали. Ми зробили роботу ну, спільно з нашими колегами. І знищили оператора БПЛА, знищили оператора протидії БПЛА за тітною рушницею був. І чотири трьохсотих. Їх було шість чоловік. Ми їх відпрацювали, бусинка отягнула. Більшість членів команди шостки працюють з дронами від самого початку вторгнення. Зізнаються, отримувати розвіддані стає дедалі важче. Однак прикордонники мають у резерві кілька хитрих прийомів. Ну, Вони зашилися рибами дуже сильно. Кожна СП як неохопний риб, купольний, так діє направлений риб. Найцікавіше, коли вони починають хочуть щось робити, наприклад, дрон запустити або ще щось, вони ж теж виключають риб, бо риб вже і на їхню апаратуру діє. В цей момент, коли вони... Виключають реб. Ми розуміємо, що їхнє крило або пташка теж в небі. Но в цей момент залітаємо максимум швидко, швидко, швидко зняти саме, щоб максимум точно. Працюємо кругли сутки. Працюємо вдень і вночі. Кожного дня, Незалежно від погоди. Байдуже, яка погода, байдуже що. Техніка є техніка, головне зберегти життя наших побратимів.